Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами проведемо невеличкий дослід. Спробуємо дізнатися, як утворюється сірий колір. Для того, щоб це зробити, нам знадобляться такі речі: пензлик, серветка, стаканчик з водичкою, якась невеличка ємкість, бажано, щоб було видно, що відбувається в ній, та фарби чорна та біла. Отже, беремо спочатку пензлика, вмочуємо в водичку та наберемо зараз цю ємкість багато чорної фарби. Ось так. Тепер наше завдання дуже добре промити пензлика, бо потім ми будемо набирати білої фарби і нам потрібно, щоб вона була чистою. Тож промиваємо пензлика, можливо, навіть ще змінити водичку і промити ще раз, щоб пензлик був чистим. Отже, тепер ми набираємо білої фарби і будемо дивитися, що стане, коли ми будемо змішувати її з чорною. Добре набираю на пензлик білої фарби і починаю змішувати з чорною. Перемішуємо добре. І вже потрошку ми бачимо, що колір змінюється і стає більш світлішим, тобто сірим. Чим більше білої фарби ви візьмете, тим світлішим стане сірий колір. Отже, спочатку ми маємо такий темно-сірий, промиваємо добре знову пензлика і спробуємо набрати ще білої фарби, подивитися, що стане. Набираємо ще. І змішуємо. Дивіться, колір тепер зовсім не чорний, він став сірим. Давайте зараз перевіримо, як же буде малювати пензлик цією фарбою. Для цього ви за бажанням можете взяти невеличкий аркуш паперу. Ось я взяла, мочила пензлика добре в ту фарбу, яка в нас виникла, і хочу провести лінію. Прикладаю пензлика і веду.
Бачу, що колір дійсно не чорний. Для порівняння ви можете ще промити пензлика і намалювати чорну лінію. Білу лінію ми не будемо малювати. Як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що білий колір на білому папері не буде видно. А ось чорний ми можемо побачити дуже добре. Набираю чорної фарби, ставлю пензлика трошки нижче і проводжу ще одну лінію. Ось так. Подивіться і скажіть, чи є різниця між кольорами? Так, ми добре бачимо, де в нас чорний колір, а де вже сірий. Тож наш дослід нам показав, що сірий колір утворюється способом змішування білого та чорного кольорів.